Нова радість стала, яка не бувала над вертепом.
Різдвом Христовим, друзі милі, нехай мрія не здійсниться, щоб новий рік зустріти в мирі, з любов'ю і радістю у серці.
Світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба. Хай вдаються, як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога. На серці хай буде радісно, хай мир і добро будуть всюди.
Різдвяна добра казка подарує щиру ласку. Хай святкові світлі зорі вам освітлять добру долю.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Христос рождається, славімо Його, гарних вам свят, веселих коляд, будьте здорові, багаті, з Богом у хаті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Віншуємо вам нині усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Бажаю вам веселих свят і в усій вашій родині. Нехай радість запанує у вашій домі нині.
Хай щастя дім ваш наповнить, а достаток двір занесе, щоб в вашій теплій хаті всі були багаті.
Щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося, щоб дітей вам було втіха, ну і грошей хоч півміха.
А ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребі. Марія Діва, Божа Мати, подасть нам ласки благодати, прожити відтепер весь рік, зустріти в щасті новий рік і жити много-много літ.
Ще зичимо у цю годину, щоб Бог беріг вашу родину, щоб всяке лихо вас минало, добро у домі гостювало, щоб скінчилася сваволя, пропала вікова неволя, щоб з Христом посеред поля засяяла в країні воля.
З Різдвом святим вітайте, люди, хай мир і радість вами буде, дитятко Боже в Вифлеємі благословить усіх нас нині. Пошли нам мудрість, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Україну.
Вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Нехай щастить вам з кожним кроком, нехай у вас у домі радість панує, Ісус рождений миром дарує, щоб щастя виростало під стелю і буря добром заходить у вашу оселю, щоб мирно, щасливо і довго жилося, а все, що задумане, щоби збулося.
Галичани вас вітають і здоров'я вам бажають, щоб ви були в своїй хаті і веселі, і багаті, щоб ви у повній силі дочекалися тої хвилі, коли наша Україна підніметься із руїн.
І розквітне в щасті долі, наче квітка в ріднім полі, стане наша Україна, українська справедлива, християнська і щаслива, хай вам доля усміхається, Христос рождається.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік.
Від хати до хати іде коляда, дзвінок сповіщає про свято Різдва. Христос ся рождає, славім Його, несе в кожну хату він радість, добро.
Золотая зіронька мерехтить над хатою, хай ваша родинонька та й буде багатою, хай завжди на покуті сонячном хлібина, хай живе у злагоді вся ваша родина.
У вікна нехай не стукає лихо зле з бідою, хай душа не відцвітає, буде молодою, хай же ваші діти хвороби не знають, батькові і матері вдома помагають, щоб було до віку вам в хаті їсти й пити, щоб не розучились ви людей любити.
Вітаю щиро всю родину, багату, славну Україну, міста і села, кожний дім, дай Боже радість людям всім. Ви святу різдвяну тиху ніч, в праздник споконвічний, ви сяйві зір і вискових свіч, породився Бог предвічний.
Хай вам примножить Боже дитятко віри, любові, сили достатку. Нехай у серцях не зникає надія, хай береже вас Мати Марія, зірка у небі знову ясно сяє. Святкуйте всі нині, Бог ся рождає.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках хай сміються діти дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос рождається.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусе рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.